Так, всім привіт. Відеоотчет опять. Іду. На очки видно в цьому, на дворі дощ моросить. Ну, вийшла вже, йду. Сьогодні, короче, неділя. Я еле хожу. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, то, що неділя, такий день, да, должен для отдыха. Так тяжко, я хожу, хожу. Мені кажется, я вже пройшла більше, ніж завжди. Дивлюся в приложення на сводку ж там по кілометрам. Я тільки половину пройшла. Ну, я йду, не здаюсь. Я не про те, йду. Обганяють мене дві дівчатки. Ну, пробіжка видно, біжать таким бігом. <laughs> Настроєні серйозно, форма спортивна, лосіни, кросовки, все як положено. Обігнали, побігли. Ну я ж йду, доходжу туди в кінець, там, де я розвертаюсь до заборчика, сидять. Сидять уже на лавочці, курять. Це капець. Зачем так бігати, да? Зачем починати? Чи це я щось не розумію? Ну, якщо біг, хіба можна курити? Короче, курять, знімають себе там на камеру. Ну, це таке. У мене вопрос. Зачем курить, якщо ти вийшла, вибігла на пробіжку? Короче, воно побігли, побігли, накурилися, <laughs> пробігли. Так запахло од них, оці, як воно, свайп, чи як воно правильно називається, то, що курять. Ой, капець, молоді дівчата. Ну нічого, зато ж бігають. А може, воно не мішає? Та ні, ну як я даже, конечно, нельзя. Вообще курить нельзя. Тем более, як ти займаєшся бігом. Ну, короче, ладно, іду. Неділя сьогодні, кстати, більше людей. Я думала, вже і вечір, время таке пізнє, вже 6 часов. Ну, якби для неділі, да, тим більше зимнього времени. Бігають люди і ходять. Короче, ладно, йду. Так, всім доброго вечора. Сьогодні понеділок, у мене буде відео два в одному, 2 дня в одному. Вчора трохи зняла кусочок, ну там зовсім мало. Сьогодні понеділок, сьогодні вийшла вечором, іду. Щось так шумно, все відвлікає мене, не можу сосредоточитися. Ну та ладно. Хотіла ж показати, заснять незаметно, бабуськи йдуть, спортсменки, гляньте. <laughs> Перед ними тоді впереді та дівчинка пішла, що ми з нею в одне время ходимо, виходить. А за нею ось спортсменки. Вчора були куряки, дівчатки <laughs> молоді, сьогодні бабушки отак вийшли і йдуть. Сьогодні багатенько ходить, бігають, бачу, люди. Короче, дорожка сьогодні активна. Понеділок, якраз время після роботи всі. Ладно, йду, що сьогодні жарко, я вділася, капець, мені аж жарко вже. Короче, йду, щось воно вверху світиться разними: білий, зелений і. Ой, де воно там? А, за дерево. Пізно включила камеру, ладно. Короче, щось таке світиться, три цвета. Я думала сразу самолёт. Фух, щас я, бо все одно темно, думаю, трохи на себе камеру наведу. Воно за ялинками, бачу. Думаю, самолёт, так для самолёта. Медленно летить, короче. Що воно таке? Як воно називається? Як називається оце? О, Блін, забула названня. Сейчас вспомню. Короче, там щось полетіло. Наверно, не он, бачите, де мій палець? Де мій палець? Отам он десь воно сверкає. Сьогодні яке, або я не замічала, або щось там в небі. Щось за движення <laughs> туди-сюди. Короче, вспомнила, дрон воно, да, вроде називається. Ну, тут літають в цій країні, де я нахожусь, вони як за порядком, наверное, слідкують. В основному їхня місія. Я так замітила, як там концерти є, проходять якісь, і вони в небі постійно літають. Переходила трохи дорогу, ось до забора я до цього доходжу, зараз розвертаюся. Іду, проходила там одне місце. Фух, короче, я сьогодні йду, мені жарко. Проходжу ці склади, короче, що я хотіла сказати? За дрони, я да, хотіла сказати, що у них тоді вони так часто в небі літають. Звісно, лучше б з такою ціллю вони літали, за порядком слідкувати. Не знаю, що вони там, яка їхня ще місія. Ну, я вже бачила, що коли концерти, вони так туди і сюди по кругу літають. А зараз полетів теж, що вечором, може, теж. Ну, короче, не знаю, слідкують, то хорошо. Тут, в принципі, я замітила, не страшно ходити. Хоч і вечором, пізно. Поліція їздить туди-сюди постійно. Освіщення скрізь. Зараз от йду, я, бачите, як світло на вулиці по сравненню з тим. Та й там он світло. Це туди далі пішло, люди живуть, частні сектора. Я тут йду. Короче, сьогодні так хорошо на вулиці. Вчора було холодно, я змерзла. Як я додумалась кроссовки вдіть тонші, удобніші. Бо вчора в мене ноги боліли такі тяжесть, то що кроссовки, ну, важчі були, то, ну, то є різниця. А сьогодні хорошо йду, треба тільки курточку було другу. Що як не одне, так друге. <laughs> Ну нічого, ходимо. Все, я дошла. Хорошо, що я вийшла вечором. Вийшла, глянула, в мусорні стоять баки. Ну, забула, що сьогодні ж мусор виносить. Короче, ось мій під'їзд, заходжу. Зараз мені треба буде зайти туди, це выход на газончик. І отуда витягнути отакий бак, тільки він ще більший, чим ото стояв. Це я вийшла сюди во дворик, ну, наверное, темно, да, нічого не видно. Більше всього, що нічого не видно. Це там собаки сусідські. Короче, ось мені цей ящик треба взяти і винести отуда на вулицю. Витягнути ось моє препятствие, порог один, там порог два. Ну, зараз буду тягнути, це вже мені не в перший раз. Що, тягну.
Не видно, да, ну, в коридорі тема тягну, блін. Сусід приїхав, скільки мусора набрав. Я як одна, зараз розкажу, домой приїду. Все, витягла. Зайду. А ми отак живемо. Туди, я там живу. Зараз відкрию. І у нас тут два поверха. Ми на першому живемо, у них це вважається на другому. Це нульовий. І там магазин тут на цьому нульовому, сказати, зараз я світ включу. От, нульовий поверх, магазини там. Ми на першому. По нашому, по українському на другому, у них на першому. А на другому сусід. І все, більш немає. Ми тут самі, виходить, нас двоє. Ми і сусід. Цим удобно, звісно. О. І я почти ж одна, чоловіка в основному вдома немає. То скільки я там того мусора? Коли приїжджає сусід, то він як щось я тут світ виключу, буду йти отак. Міша мене зустрічає. Мені оце одній кажеться, що він буде зараз мама кричать. А хто тут? А хто тут есть? А хто тут есть? Хто? Чо? А хто тут такий є? Хто? Ні, він сьогодні зараз спокійно. То буває днем, що він? Що? Ото він так іноді. Мама! Да. Іноді він так звуки іздає. Ну, зараз точно ні, не буду придумати. А то як вроді мама він кричить. <laughs> Все, я прийшла. Уділа йому жилетку, то що сьогодні він днем лежав і трусився. Воно пол холодний, не знаю. Це зараз на дворі потепліло. Я думаю, що це. Зараз я зніму, наверное, йому. Я прийшла, мені жарко, може, того що. І ночі він замерзає. Вділа йому цю жилетку, він її не любить. Ходить постійно чухається. Ну це зараз я уходила, наверное, спав. Коротше, скільки зараз время? А ну. Пів сьомого. А я уходила без 15 5. Це я скільки ходила? 7 кілометрів. Сьогодні я не дійшла, я щось не подрозчитала. Прийшла менше, ніж 7 кілометрів, а я думала, що вже поки я вернусь домой, дойду. Коротше, ладно, там плюс-мінус уже ті метри, я думаю, засчитано мені буде. Міша, хватить пить воду. Зараз нап'ється води, потім буде бікать. <laughs> Ладно, роздіваюся, жарко мені. Воно товариш їсть. Воду пив так, що аж салфетка, половину салфетки аж намочив. Почти кожен день приходиться міняти. Він раніше таким не був. Зараз п'є воду, все вокруг летить. Під миску вже йому нічого не підлажую, то він поїв, я все вимила. Ну нічого, головне, що їсть.
Поїв? Вкусненько, молодець, все доїв, все. Ні-ні-ні. Я теж. <laughs> Короче, в мене буде сьогодні каша така гречнева і чечевица. Я вместе змішую. Короче, такий полезний буде завтра, господи, завтрак. Ужин, це вечором, да, вечеря. О Боже. До чого я взяла камеру? Не то, щоб показати, що я варю кашу гречану, <laughs> звісно ж. Я взяла до каші, думаю, такого салату у мене нічого немає. Вспомнила, лежав цей цукіні цей в холодильнику вже давненько. Думаю, зараз я його піджарю, буде мені такий овочний гарнір до каші. І думаю, короче, обратила внимание на ціну. Це такий кабачок, я його ще не встигла порізати, того думаю, зараз камеру включу. Короче, він так, ну, воно непонятно, да? Ось моя ладошка. Такий, ну, величенький, то есть я до чого веду. Я вже з половинку пожарю, а те, не знаю, я ні, оцю меншу буду жарити, а тоншу, то есть. А з тої завтра хочу, якщо буде в мене натхнення, не знаю, може передумаю, на тертушки натру, може таке, як типа оладії зроблю. Ну, не факт, не знаю. Я про друге. Цукіні, їх тут було два штуки. Я з одного ділала, запікала в духовці, це чоловік якраз був вдома, ми з м'ясом, цукіні був, гриби, картошка і синій, по-моєму. Ну, коротше, таке вкусне було на цьому, в духовці запікала я. І це один остався. Значить, два штуки вийшло от ціна 9,51 злотий. Це як на гривні, це десь до 90 гривнів, плюс-мінус. А ну так же непонятно, да, по розміру. Ціна за кілограм ось очки 12,99. Получається, за кілограм це десь 110-120 гривнів. І мені от стало інтересно, я тут уже півгода в Польщі живу, і мені все время, кожен раз я не можу себе, ну, просто цікаво, не для чогось, а просто із цікавості. Сопоставляю ціни з українськими. Не можу це об'яснити чого, ну просто мені цікаво. І от я спрашую, хто подивиться мій канал. Кстати, в мене сьогодні новость. З сестрою балакала, созванювалася. <laughs> Вона мені каже, коротше, привіт тобі, Оксана, сестра моя. Нічого ж я твоє ім'я назвала. <laughs> Ладно, буду казати сестра, треба буде в тебе спросити, чи ти не проти. Так, ще масло потім добавлю. Вдруг ти мене подивишся, напиши мені, будь ласка, будеш йти, зайди в маркет і подивися, скільки стоїть кабачки по нашому цукіні за кілограм. Я так, бо я ж забуду, понятно, я зафіксирую для себе, а ти мені скажи, напиши, Скільки в нас в Україні? Просто мені цікаво, от і все. Я достала всякі спеції, в мене такий ось помідор контейнер. Перець два вида, ну я і в кашу сюди посиплю. Соль я вже посолила, масло добавлю. Я люблю всякі такі спеції скрізь. І на кабачки я просто їх на олії пожарю. І от в мене така є суха цибулька зелена. Там всякі, ну, коротше, понахожу. Чесник сушений, кстати, до кабачка він, да, підійде. Мій любимий оцей бальзамічний соус, лимон он вже почав підсихати, якраз він. Я зроблю таку соусик такий, і, коротше, їх зараз пожарю. Тут просто пожарю чуть-чуть до готовності, не буду прям ні до корочки нічого вижарюватися. Залью тим соусом, і буде в мене такий полезний ужин. Міша вже поїв. Пішов, пішов, пішов. Пільонка наша. Ну нічого, ходимо на пільонку. Ну це вже сьогодні на дворі тепло. Міша, пішли. А, у мене там на балконі в нього ще пільонка, ну зараз її немає. Може, на свіжий воздух. Нет, я тебе, о, боже, нельзя тебе показувати? Ти проти? Ти проти, щоб я тебе показувала в інтернеті, да? <laughs> Ну ладно, я не буду. Так, ладно, жарю кабачки. Біжить. Зараз він замітить, що я знімаю. Біжить, я все-таки на балконі. <laughs> Відкрила пільонку, простелила. Ні, він як отак, просто він не понімає, що я знімаю. А, понімав. Все порядок там, ти сходив? Ну все, молодець, сходив. Я взагалі не про тебе хотіла розказати. Я хотіла розказати про свою сестру. Йди. Бо я замітила, перескакую з мислі на мысль, коротше. Так, я вибачаю за свій вид зовнішній, я зараз буду йти в душ. Це я прийшла ж з ходьби вечором, винесла мусор, той витягла, коротше. І буду ще в душ не ходила, така. Приготовлю їсти, помию все, піду в душ, потім сяду спокійно, вже буду їсти, приведу себе в порядок. Ну, коротше, я ж хотіла сказати, бо перескакую ж з мислі на мысль. Ну, коротше. Бо начала розказувати і помню, що потеряла мысль, бо непонятно ж нічого. Коротше, сьогодні мені дзвонить сестра, созвонились ми вечором, вона мені часто дзвонить, йде з роботи, і ми з нею балакаємо. Я не раз, кстати, вже в відео, да, казала, там дзвонила сестра і те саме. А сьогодні вона мені дзвонить і теж каже мені, що я тебе бачила в Ютубі. <laughs> Коротше, так смішно. Інтересно так. А я, коли цей канал ну, создала, да, створила, в мене ж суржик, я не отрицаю. В мене не було такого посила, да, всім роззвонить, розказати, а ну ось в мене ж канал, а ну ж ось підпишіться. Ну, якби я це взагалі зробила, це в мене такий канал, відеодневник, я собі фіксую своє життя сюди і все.
Ніяк не для чогось, не для когось і все таке. Того мене ніхто не знає так, щоб од мене. Це сьогодні перший раз мені не така інтересно було. Ну, не то, що інтересно, а непривично, не знаю, яке слово підібрати. Що сестра сказала, що там, ну, якби в інтернеті щось, да, своє в Ютубі шукала, і воно підтяглося. Ну, так і так, мені якби не було такої цілі, да, для когось, для чогось. Я так його роблю, це не знаю зачем. У мене нема відповіді в першу чергу перед самою собою, зачем я це роблю. Просто так воно в мене йде. І, ну, то есть тепер я вже можу обращатися, якби лично, да, як щось мені треба, можу от за ціну я так в чужих людей, ну, да, просить там чи що. А так я знаю, вона в Україні, вона зайде в маркет, вона буде скуплятися і подивися для мене ціну на цукіні за кілограм. І напиши мені. <laughs> Или якщо ти не забудеш, созвонимося, може, я не забуду. Коротше, скажеш мені. Я тепер знаю, мені удобно отак ціни. Бо я поки вспомню, поки з кимсь созвонюся, забуду, що я хотіла. А так я зафіксувала. І от і удобно, да, вже цей дневник такий собі вести. <laughs> Ну ладно, це я шучу, звісно. Просто думаю, закончу мысль. Ладно, все, на сьогодні більш знімати не, ну, якби нема вже в мене що, не буду. Блюдо в мене буде таке обичне, каша цукіні жарене. Нема що знімати, нема що показувати і не бачу смысла. Того всім пока, на цьому заканчую. Всім всього самого найкращого. Все, пока. Нет, не все, ще минуточка. Коротше, така в мене вийшла смачна тарілка, да, на вид кабачки. Помідори це в мене два штучки осталися свіжі. Їх треба було піджарити, да, мені кажеться, бо вони якісь такі без вкуса. Я їх оце вже три там викинула, бо почали пропадати. Два остались. Тільки зараз глянула і подумала, треба їх піджарити. І вони були б вкусні з чесничком. Ну та ладно. Коротше, я до чого я хотіла зняти? Думаю, ще ж сяду їсти. Зараз, думаю, якийсь фільм вечором включу, щоб подивитися. І глянула на минуточку, да, як в нас случайності не случайні. Я собі купила на 25 рік ежедневник такий. У мене і на цей рік є, я до нього привикла, так удобно, записуєш наперед. Да? У мене тут щось уже якась запись є, я не пам'ятаю, щось я. А, в Ужонт мені йти в січні місяці. Я там он десь уже даже записала. Коротше, не про те. Лежить ця книжечка. Я прийшла, сідаю їсти, думаю, зараз якийсь фільм включу, що його таке включить. Дивлюся на цю книжечку ежедневник і вспоминаю названня фільму, порекомендували мені. Називається «Зелена книга». От я на неї глянула, вспомнила цей фільм. Кстати, про ціни. Тільки що ж було про ціни 22,99. 23 злотих.
Це що, 200 гривнів, да? Плюс-мінус в Україні. Такий він маленький, як ладонь. Зелёная книга, фільм. Я його ще не бачила, це мені порекомендували. Зараз я найду, включу його, не знаю, хороший, не хороший, ну порекомендували. От в мене лежить ця зелёная книга, наверное, не зря. <laughs> Ладно, все, мені приємного аппетита, хто так же їсть. Всім приємного аппетита, смачного, корисного, смачного, всього найкращого. Це вже точно все.